Сьогодні, як і багато років тому, Умань залишається молодіжним студентським містом, де практично третина населення здобуває освіту. Сюди щороку напередодні 1 вересня з'їжджається молодь на навчання чи не з усієї України, а цього року із-за кордону. Підготовку висококваліфікованих кадрів для галузей народного господарства країни забезпечують 11 вищих навчальних закладів 1-4 рівнів акредитації, в яких навчаються понад 21 тисяча студентів і працюють 20 академіків, 94 професора, 89 докторів наук. Уманська наукова школа добре відома не лише в нашій державі, а отримані студентами знання і навички стають їм в нагоді і на ринку праці в Україні, і далеко за межами нашої держави. Для всіх уманських вузів літо, а саме вступна кампанія – це напружений, визначальний період. Саме в цю пору формується контингент студентів, триває відбір найдостойніших здобувати вищу освіту. Уманський педагогічний університет більше 80 років поспіль приймає до своїх лав кращих з числа абітурієнтів, які виявили бажання стати в майбутньому вчителями і не лише.
Як відзначає Міністерство освіти, науки, молоді та спорту України, за числом поданих заяв ця кампанія є рекордною за всі роки незалежності України і певною мірою складною своєю конкурентністю та іншими особливостями, про які ми вже неодноразово говорили. Але завдяки створеним належним умовам для абітурієнтів, їхніх батьків, чіткій злагодженій роботі всієї приймальної комісії, громадських приймалень, у нашому університеті було забезпечено якісну вступну кампанію. Рейтингові списки вступників вчасно оприлюднювалися на офіційному сайті університету, на інформаційних стендах приймальної комісії. І це, безумовно, дало свої результати. У великій напруженій конкурсній боротьбі університет, я би хотіла це особливо підкреслити, виконав повністю план державного замовлення. Це успіх. Загальний конкурс по університету склав більше, ніж 8 осіб на місце. Для порівняння, у 2011 році він був 6 осіб на місце, у 2010-му 4 особи. Ну, це ще раз підтверджує привабливість нашого університету для абітурієнтів. А крім того, спостерігався підвищений інтерес абітурієнтів до таких спеціальностей, як практична психологія. Тут було 22 особи на місце, туризм – 22, соціальна педагогіка – 18, початкова освіта – 17, географія – 14. Ну, не залишились поза увагою такі спеціальності, як готельно-ресторанна справа, іноземна філологія, дошкільна освіта, історія та інші спеціальності. Більше того, у цьому році вдвічі більше бажаючих подало заяви на контрактну форму навчання, і ми вже зарахували на 300 осіб більше, ніж у минулому році таких студентів. Це, безумовно, для нас дуже важливо.
Можливо, я називаю багато цифр, але для нашого колективу і для мене особисто ці слова звучать наче музика. Я сповнена гордості від таких результатів, гордості за такий спосіб визнання престижності нашого закладу, виявлення довіри з боку батьків та абітурієнтів до нашого університету.
Наталія Семенівна, Уманський педуніверситет – знаний вищий навчальний заклад не лише на території нашої країни, далеко за її межами, в нашій області. Зокрема, кожного року сюди вступають абітурієнти із різних куточків України. Яка сьогодні ситуація?
Цього року ситуація, можна сказати, повторилася, як і в минулому році, тому що ми протягом року системно, дуже наполегливо проводили профорієнтаційну роботу в містах і селах Черкащини, по всій Україні і виявили бажання стати студентами представники 23 областей України. Найбільша кількість абітурієнтів прибула з Черкаської області, звичайно, Вінницької, Кіровоградської, Одеської, Миколаївської, Київської, Житомирської. Що цікаво відмітити, що навіть з віддалених областей України ми отримали першокурсників. Івано-Франківська область – 11 осіб, Донецька – 6, Дніпропетровська – 15, Крим – 9, навіть Закарпатська область – 19 осіб. Це результат? Ми вважаємо, що так. Ми в цьому році розпочинаємо здійснювати підготовку іноземних громадян. Цього ми ніколи не робили. Приїдуть до нас студенти із СНГ країн і також із Нігерії. А крім того, ми далі будемо розширювати на поле діяльності в цьому напрямку.
Починаючи з 1844 року щоліта право називатись студентом Уманського національного університету садівництва виборюють тисячі молодих людей. Цьогорічна вступна кампанія була непростою як для бажаючих навчатись, так і для вишу. Чи вдалося в цьому році Уманському національному університету садівництва виконати план прийому?
Так, Уманський національний університет садівництва в цьому році в 168-й раз проводить зарахування молодого поповнення. Підготовка фахівців ведеться за 12 напрями і 18 спеціальностями. Всього в цьому році зараховано 1740 студентів. Державне замовлення ми виконали 100%. В цьому році нам державне замовлення було збільшено і, для прикладу, на стаціонарі воно становить 61% від загальної кількості. Враховуючи те, що на базі університету створено навчально-науково-виробничий комплекс, до структури якого входить 6 коледжів і технікумів Черкаської області, на перший курс в цих підрозділах ми набрали 917 студентів на денну форму навчання і 104 студенти на заочну форму навчання. Аналіз цьогорічної вступної кампанії показав, що конкурс на одне місце державного замовлення складав 4-6 абітурієнтів.
То на даний час приймальна кампанія уже завершена?
Хочу відмітити, що в університеті продовжуємо зараховувати студентів на навчання за комерційною формою до 25 серпня, а також продовжується набір студентів за заочною формою навчання в наших коледжах і технікумах.
З яких міст і областей України до вас цього року поступали діти?
Географія вступників до нашого єдиного в Україні Національного університету садівництва достатньо широка. До нас поступили діти з 18 областей України і навіть з таких географічно віддалених областей, як Закарпатська, Донецька, Волинська та інші.
А чим ви так зацікавили абітурієнтів і який із напрямів підготовки був найбільш рейтинговим?
Найперше, це наукова школа, відома не лише в Україні, а й далеко за її межами. Оновлена матеріально-технічна база. Велику увагу ми традиційно приділяємо організації дозвілля студентів та фізичній культурі і спорту. До речі, студент факультету менеджменту Ярослав Жмуденко став учасником 30-х Олімпійських ігор, які нещодавно закінчилися в Лондоні. І один з важливих чинників – це можливість виробничого стажування в провідних вітчизняних та закордонних підприємствах, зокрема в Великій Британії, Шотландії, Франції, Німеччині, США, Данії та інших країнах. Тож робота постійно триває. Нинішнього року в університеті було відкрито новий напрям підготовки – туризм та спеціальності, процеси, машини та обладнання для агропромислових підприємств і екологія та охорона навколишнього середовища. Звичайно, найбільше заяв вже вкотре було подано на напрям підготовки екологія, охорона навколишнього середовища та збалансоване природокористування. Уманський національний університет садівництва, зберігаючи багаті традиції, сьогодні залишається одним з лідерів аграрної освіти України і найяскравішим підтвердженням високого рейтингу вузу є успішна вступна кампанія цього року.
Все життя – це велика школа, де ми щодня складаємо чимало іспитів. В уманських університетах вчать ці іспити не провалювати, бути відмінниками в освіті та професійній діяльності. І ті, хто обрав собі за альма-матер уманські вузи, не помилився.